Палець рота не клади,
Палець в рота не клади,
бо відкусим півруки.
бо відкусим півруки.
Нас супротив об'єднав,
Нас супротив об'єднав,
сили та наснаги дав.
сили та наснаги дав.
І тепер ми всі бійці.
І тепер ми всі бійці,
Стережіться, орки всі!
стережіться, орки всі.
Слава Україні!
Героям слава!
Виведи з бою бойового медика взводові гаті.
Я вам наголошую: зв'язок, орієнтування на місцевості і регулярна взаємодія з суміжними підрозділами. Інакше, ну, перемоги не бачите.
Учасник готовий? Готовий. Забирай! І я відпускаю його. Можна переправляти туди і продовольствие, можна переправляти боєприпаси, можна ранених переправляти, або сам особовий склад.
Дані знання можна використати в цивільному житті, тобто вона може зорієнтуватися в ситуації і надати першу медичну допомогу чи домедичну допомогу. А якщо це якась надзвичайна ситуація або людина загубилася в лісі, то також надаються знання по орієнтуванню на місцевості, тобто топографія. Також основні навички, які надаються всім, всі ми ж люди цивільні, ми не користуємося зброєю. Багато людей перший раз в житті взяли зброю до рук і не знали, як з нею користуватися. А після трьох курсів в даному центрі я вже користуюся зброєю, наче це продовження моєї руки.
Напрямок от туди. Переходимо туди, йдемо по азимуту триста двадцять. п'ятдесят градусів. Крайні пішли!
Я берегово. Ми прийшли на точку М.
Вона зона, хлопці, кожен знає свої обов'язки.
Ми провіряю вузли тут, вузли тут, провіряю вузли тут.